Їх називають універсальними поліцейськими через широкий спектр повноважень. Їм довіряють мешканці, вони роблять все задля їхньої безпеки. На Прикарпатті 54 поліцейських офіцери забезпечують порядок у 32 територіальних громадах області.
Я працюю задля безпеки громади, щоб кожен мешканець моєї громади відчував безпеку і також довіряв працівникам поліції, не боявся підійти, якщо в нього виникають якісь складності або проблеми.
Відтак в Івано-Франківську відбулися урочистості з нагоди п'ятої річниці проєкту «Поліцейський офіцер громади».
Головна мета проекту полягає в тому, щоб офіцер поліції постійно знаходився поряд із мешканцями своєї територіальної громади, плідно співпрацював із жителями та орієнтувався на їхні потреби. Загалом участь у проєкті вже взяли 40 із 62 територіальних громад. Окремо слід наголосити, що рівень довіри населення до поліцейських офіцерів громад в Україні становить 77%, що є найвищим показником серед усіх підрозділів Національної поліції.
Майже 2000 виїздів від початку року, понад 1500 складених адміністративних протоколів, а ще розкрито більше сотні кримінальних проваджень. Таким є нинішній підсумок роботи прикарпатських правоохоронців.
Свою ефективність зазначений проект засвідчив не тільки в територіальних громадах, але й в умовах повномасштабного вторгнення. Правоохоронці Прикарпаття постійно залучаються до виконання завдань із підтримки безпеки та правопорядку як на лінії вогню, так і на деокупованих територіях.
Завдяки такому сумлінному виконанню обов'язків, зазначають чиновники, рівень довіри людей до поліції неабияк зріс.
Результати даного проекту є відчутними, оскільки зменшилась кількість правопорушень, наші громадяни почали відчувати, що поліцейський дійсно є захисником, надійним другом і партнером. Висловлюю вам подяку від військової адміністрації за вашу працю, за ваше розуміння, за ваше натхнення.
Питання безпеки є номер один для громади в часі війни. Тому будь-яка ініціатива, яка покликана зробити безпечне місто, безпечну громаду, вона повинна бути підтримана. Я бажаю, щоб ця ініціатива, цей проект, він дав спокій нашим мешканцям. Ми розуміємо, наскільки великі виклики перед нами.
Окрім нагород, поліцейські офіцери громад отримали нові транспортні засоби. Загалом 24 сучасних повнопривідних автомобілів з підвищеною прохідністю. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».